Кримінальне провадження по обвинуваченню Дроздової Ольги Юріївни у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Хто з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явились прокурори Семенюта та Столярчук, захисники Панчук, Демидова, Бондарчук. Відповідач Генеральний прокурор допомогли слідчій фіксації захисту.
Так, у нас вперше приймає участь прокурор Семенюта. Для вас оголошується склад суду, судовий розгляд.
Я не вперше.
А ви вже були?
Так, я приймав участь вже.
Так, добре. Значить, тоді не роз'яснюю вам. У вас відводів немає? У прокурорів, у захисників відводів прокурора немає?
Немає, ваша честь. Відсутні, ваша честь, спільна позиція.
Відсутні. Добре. Обвинуваченої немає, так?
Ваша честь, є клопотання.
Суду про причини неявки не повідомлялося.
Ваша честь, в мене є клопотання про відкладення судового засідання.
Прошу.
Получається медична довідка. Дроздова Ольга Юріївна на даний час знаходиться на стаціонарному лікуванні. У неї пішло ускладнення поперекового відділу хребта. Відповідні оригінали документів вона надасть в наступному судовому засіданні. Прошу долучити клопотання до матеріалів справи. Прокурору надавався перед засіданням для ознайомлення.
Угу. Так, клопотання про відкладення. На розгляді знаходиться. З'явитись не можу у зв'язку з перебуванням на лікарняному. Долучаю до клопотання документи. Інформаційна довідка з електронної системи охорони здоров'я. Так, чи мають учасники судового розгляду у зв'язку із зазначеним будь-які заяви, клопотання?
Шановний суд, а саме клопотання підписано ким?
Так, прошу. Саме клопотання підписано Валентин Бондарчук, захисник.
Захисником. Да, ну, у мене є тоді, скажімо так, своя позиція з приводу заявленого клопотання.
Угу. Так. Да, прошу, прокурор.
Як бачається, Дроздова є обвинуваченою у кримінальному провадженні. Обов'язки обвинуваченої визначені кримінальним процесуальним законом, у тому числі і з'являтися на судові засідання. Повідомляти про у разі неможливості у виключних випадках, визначених статтею 138 Кримінального процесуального кодексу України, повідомляти про неявку і причини неявки. Як вбачається, наразі Дроздова не повідомила суд щодо своїх неявок. При цьому адвокатами долучено якусь інформаційну довідку, яка не має ні прізвища, ім'я по батькові, ні інших якихось ідентифікаторів, які б могли, по-перше, ідентифікувати, що саме вказана інформаційна довідка видана оформлена на Дроздову. Крім того, ми не є спеціалістами, я так розумію, зараз зі сторони захисту буде репліка з приводу того, що там є якийсь код інформаційний. Ми не є Людьми, які володіють спеціальними знаннями для того, щоб по кодам шукати, такого відкритий лікарняний, і чи взагалі він відкритий, чи ні. Крім того, з доданого клопотання я не бачу дозвіл, так як це має значення лікарської таємниці, я не бачу дозволу від Дроздової на розголошення даних. Я не знаю, чи вона надавала таку можливість розголосити дані з приводу її захворювання і чому вона і де вона перебуває, якщо це вона взагалі перебуває. За таких обставин, шановний суд, я вважаю, що Дроздова ухиляється від явок на судові засідання, і тому в мене є клопотання про застосування відносно обвинуваченої Дроздової примусовий привід. У мене все, дякую.
Угу. Дякую, прошу вас.
Дозвольте.
Угу.
Я добавлю, я підтримую позицію колеги. Хотів би зазначити про те, що останнє судове засідання відбулося 22.04, більше 4 місяців ми розглядаємо відкладення судових засідань або взагалі неявку когось із сторін захисту. Із цих причин відкладаємо судові засідання. Більше 4 місяців, по суті, не проведено жодного судового засідання, не розглянуто жодного нового доказу. І судом було визначено дати судових засідань, всі вони зірвані. І те, що сьогодні долучено стороною захисту, я погоджуюсь з думкою колеги про те, що нема жодної ідентифікації щодо обвинуваченої Дроздової, що за хвороба. Крім того, Кримінально-процесуальний кодекс чітко передбачає, що для обґрунтування поважності неприбуття на виклик сторона має надати один із пунктів медичний висновок про наявність тяжкого захворювання, який перешкоджає явці. З вказаної довідки неможливо зробити висновок про наявність тяжкого захворювання, він не є медичним висновком по своїй суті, неможливо ідентифікувати особу, кому саме видана, чому саме Одеса, справа слухається в Києві, оформлений він в п'ятницю. Хто лягає в п'ятницю в лікарню на вихідні, незрозуміло. Тому я підтримую клопотання свого колеги, прошу застосувати відносно обвинуваченої привід, примусовий привід до суду.
Можна ще, шановний суд, і в самій <laughs> цій же довідці вказано, що інформаційна довідка не є документом.
Так, прошу. Угу.
Знизу там.
Дозвольте, ваша честь.
Ну.
Так, прошу.
Ваша честь, по-перше, кожний раз, коли Дроздова не з'являється, це що стосується попереднього і сьогоднішнього судового засідання, мною, як її захисником, надано відповідні документи, підтверджуючи, які вказують на те, що особа, як я повідомив, як мені повідомила клієнтка, на сьогоднішній день перебуває на стаціонарному лікуванні в закладі охорони здоров'я. І я додатково до своїх клопотань повідомив, що Дроздова в наступне судове засідання, коли вона з'явиться, вона відповідні оригінали документів надасть. Я просто повідомляю причину неявки клієнта в сьогоднішнє судове засідання. І в тій самій статті 138, який прокурор, якщо уважно почитав, є інші обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення особи на виклик, а також перебування в закладі охорони здоров'я. Я повідомляю, що, як повідомила мені клієнтка, вона перебуває в закладі охорони здоров'я. Кожний раз я надаю, і ми на захисту надавались відповідні довідки про те, що особа перебуває на лікуванні. В неї є відповідні медичні висновки. Вона оригінали відповідних документів надає. Особа перебуває в закладі охорони здоров'я. Яким чином вона має повідомити суд? Я ж повідомляю прокурору. Не те, що вона не з'явилася і будь-яких і про місце її перебування, знаходження нікому не відомо. Я як її захисник, вона мені довірила цю інформацію і повідомила про те, що вона перебуває на лікуванні. Тому я ж кажу, що в наступне судове засідання, коли вона з'явиться, вона відповідні медичні оригінали документів надасть про те, що вона перебувала на відповідному лікуванні. Тому вважаю, що підстава для застосування приводу на даний час відсутня.
Угу. Так, прошу вас.
Ваша честь, хотів би додати, позицію колеги підтримую в повному обсязі. Вказаний документ, який долучається захисником, це не сама Дроздова його формує, це видає лікар, коли людина лягає на лікарняний, чи на стаціонарі, чи відкривається лікарняний. Формується така довідка саме лікарем і надається особі, яка хворіє. Тому в чому подив прокурора, це ж не те, що адвокати, захисники сформували, чи це друкується безпосередньо в лікарні і надається пацієнту на руки. Відповідно, наш клієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні, все, що в нього зараз є на руках, це вказана довідка. В подальшому, коли вона з'явиться, відповідно, в неї вже буде медичний висновок і вказані хвороби і так далі. Такі довідки, як пояснює лікар, надаються і вони зашифровуються. По голограмі потім буде видно, і коли буде медичний висновок надалі. Іншого нічого не передбачено в цих довідках. Ні фамілії, ні прізвища, нічого. Це така форма, яку саме держава встановила, а не захист пацієнта і так далі. На репліку прокурора, що захворіли в п'ятницю, ну вибачайте, хвороба не вибирає, коли людині стане погано. П'ятниця, понеділок, субота чи неділя. Ну так сталося. Я вважаю, що всі належні докази на підтвердження поважності пропуску вказаного судового засідання моїм колегам подано. Дякую.
Так, прошу.
Шановний суд, підтримую колег, також вважаю, що подана медична довідка, там вона інформаційна, медична там називається, вона передбачена Міністерством охорони здоров'я, тому вважаю дивним репліки прокурорів, які вважають таке відчуття, що вони ні разу не хворіли і не знають, які видаються лікарняні. Ну, вам інші якісь форми видають, коли...
Захисник, ви хочете зараз запитати про це прокурора?
Ні.
Ви висловили свою думку. Так, прошу. Сідайте.
Будь ласка, суд, вислухавши клопотання прокурора та думку учасників судового розгляду, вважає необхідним відмовити в задоволенні клопотання щодо застосування примусового приводу. В той же час суд вважає необхідним звернутися із запитом до комунального некомерційного підприємства міської клінічної лікарні номер 10 Одеської міської ради щодо перевірки інформації перебування обвинуваченої Дроздової на стаціонарному лікуванні, лікар-невропатолог зазначена Антонова Ірина Іванівна. Чи будуть ще будь-які заяви, клопотання? Прокурор, захист?
Відсутні.